Друзі, в школах де-інде зробили пункти незламності. Але справжні пункти незламності — це в окопах, на передовій, де люди мерзнуть, де люди йдуть в наступ і перемагають ворога. А у нас нерідко вони не працюють. А якщо і працюють, то навіть діти сміються з них, бо печиво поїли вчителі, не дають дітям користуватися гарячою водою із термосів. Хіба що до простої води дітей допускають. А в одній із шкіл я застав, контролюючи, п'яненького сторожа з оголеною шльондрою. Отакі от пункти незламності. Пропоную перейменувати їх пункт обігріву, як і не було.